Тобто Володимир Зеленський, обираючи людей, ну, по-перше, йому треба відмовитися від цієї стратегії і взяти стратегію делегування влади. А другий момент, яких людей обирати для цієї нової стратегії? Кращих за себе. А на це треба наважитись. Уявляєте собі, коли в тебе прем'єр-міністр більше зірка, ніж ти, коли в тебе головком більше зірка, ніж ти. Тобто, коли в тебе там ну, твій кабінет реформ, вони всі зірки. Вони всі самодостатні, вони всі від тебе незалежні. Ні, вони будуть з тобою радитися. Вони чиновники, вони керівники, вони прекрасно розуміють, що рішення приймати тобі, субординацію вони розуміють, але вони не заглядають тобі в рота. Вони краще за тебе спеціалісти. І от наважитися набрати собі в команду кращих з найкращих, кращих за себе, це і є бути найкращим, найуспішнішим керівником. Тому що якщо ви керуєте